Наймасштабніший наступ на Авдіївку з 2014 року. Саме так Віталій Барабаш, начальник Авдіївської МВА, назвав спробу росіян захопити місто. І хоча наразі в місті відносно тихо, очікується нове загострення. Барабаш припускає, це ще не кінець тієї історії, яку окупанти почали 10 жовтня. Він зазначив, що так зване затишшя, зменшення обертів ворога, яке спостерігається наразі, говорить про те, що окупанти видохлися. Ситуацію сили опору на нашому напрямку дійсно стабілізували, але все ще може повторитися. Барабаш каже, наразі ситуація вже четверту добу по території громади дещо спокійніша. Менше обстрілів, менше ракетних ударів, менше навіть штурмових дій по позиціях. Хоча там, на позиціях, тихіше не стає. Там тривають обстріли і стрілецькі бої цілодобово. Там залишається гаряче. За даними голови МВА, ворог зараз перегруповується, відтягує три ночі поспіль техніку, яку може відтягнути в більш глибокі тили, щоб відремонтувати та поставити знову у стрій. Тож найближчими днями очікується загострення на цьому напрямку. Окупанти вже тиждень не залишають спроб захопити Авдіївку, яку накривають ракетами та артилерією, влаштовуючи штурми тисячами військових і десятками техніки всі ці дні. За оцінкою Інституту вивчення війни, таким чином російська армія хоче відтягнути сили ЗСУ на Авдіївський напрямок, щоб зупинити їхнє просування на півдні України. Британська ж розвідка припустила, що наступ російських сил на Авдіївському напрямку є найзначнішою наступальною операцією для РФ щонайменше із січня 23-го року.